Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Змусити Путіна завершити війну. Європейські партнери все сильніше тиснуть на Російську Федерацію і не залишають шансів спробам Кремля зруйнувати Україну. Попри масштабні російські обстріли, триває щоденна робота з відновлення і відбудови за підтримки партнерів з ЄС. Про їх надійне плече наш проект. Є вода, є життя. Як ЄС допомагає відновлювати водогони на прифронтових територіях? сімдесят генераторів від Іспанії. Які країни Євросоюзу підтримують українців напередодні зими? Смачний бізнес. Яким чином українські виробники поступово інтегруються у європейський ринок? Завершити війну в Україні. Вагому роль в цьому може зіграти Китай, якщо зробить відповідні кроки. Про це президент Європейського Союзу Антоніо Кошта говорив особисто з прем'єр-міністром Китаю Лі Цзяном на полях саміту держав Південно-Східної Азії в Куала-Лумпурі.
Я висловив надію ЄС, що Китай допоможе покласти край цій війні. Вона становить собою екзистенційну загрозу для безпеки Європейського Союзу, і ми будемо продовжувати тиск на Росію.
Складова цього тиску – дев'ятнадцятий пакет санкцій, запроваджений Європейським Союзом проти Росії, її тіньового нафтового флоту, військово-оборонного комплексу та енергетики. Це відповідь на чергову ескалацію Кремля, на посилення обстрілів української цивільної інфраструктури, лікарень, ТЕЦ, водогонів. Якщо агресор не зупиниться, цей пакет не буде останнім, заявила верховний представник ЄС Кая Каллас. Не залишаючи агресору жодних шансів, європейські партнери щодня допомагають українцям відновлювати зруйноване ворогом. Зона особливої уваги – водопостачання. Про це наш сюжет.
Це Миколаїв, прифронтове місто. Через підрив росіянами магістрального водогону його жителі більше трьох років у кранах своїх домівок не бачили прісної води. Набирали її лише ось так.
Другого выхода у нас нет.
Вода зі свердловини для пиття і приготування їжі, а у трубах вдома технічна і солона з лиману. Аби жителі не сиділи геть без води. Із двадцять другого року її почали подавати у будинки. Та вона роз'їла кілометри труб і вивела з ладу чимало побутової техніки – бойлери, пралки.
Що ж робити? Рішення шукали довго і завдяки європейським партнерам знайшли. Водяні насоси, станції зворотнього осмосу і десятки кілометрів новеньких труб, що замінили іржаві. І з цим допомогла Данія. А зрештою до міста підвели і новий водогін, який до всього має максимальний захист від обстрілів.
Всі технічні пристрої, вони закриті повністю бетоном, а також додатковим шаром землі.
Мова про сто тридцять шість кілометрів труб і усілякого обладнання. Саме таку довжину має цей водогін. Труби розділені на дві гілки по майже шістдесят вісім кілометрів кожна. За оцінками експертів, це унікальний інженерний проєкт. Та він в Україні завдяки підтримці ЄС і країн-партнерів далеко не єдиний. Боротьба за воду триває по всій прифронтовій лінії – від Донеччини до Херсонщини. Ворог нещадно руйнує водну інфраструктуру, насосні станції без струму, водонапірні башти пошкоджені, тисячі кілометрів водогонів зруйновані. Без доступу до питної води опинилися понад сімдесят відсотків жителів східних та південних регіонів.
Основна проблема – це є те, що відбувається довіз води. Через різноманітні гуманітарні проекти надається допомога через спеціальне обладнання, фільтрувальне, водоочисне і в тому числі і, і таке модульне.
Різні населені пункти, різні рішення. Це кадри з Дружківки, прифронтове місто на Донеччині. Працівник бригади місцевого водоканалу у ямі глибиною з його зріст. Намагається залатати магістральну трубу. І це просто під час повітряної тривоги.
Деколи виконуємо роботи і під обстрілами. Як можемо, так і працюємо.
Ці кадри були зняті ще влітку, коли у Дружківці встигали не лише ремонтувати, а й оновлювати водогін. І тоді це буквально врятувало людей. Нині частина жителів евакуйована. Лінія фронту підходить ближче. А відтак роботи у комунальників і тих, хто їм допомагає, більшає.
Це дуже важко, коли ремонтні бригади піддаються ризику і постійні військові дії. Ми дуже вдячні нашим партнерам з Європейського Союзу щодо уже наданих ресурсів для того, щоб забезпечити стале водопостачання.
Обстріли і постійні перебої з водою. Де її шукати? Квест, до якого жителі прифронтових міст і сіл вже, на жаль, встигли звикнути.
Стояли в черги за водою, підвозили воду на якісь вулиці, виставлявся графік з підвозу, де буде вода.
Але завдяки допомозі ЄС ці проблеми вдається вирішувати навіть у критичних ситуаціях.
Through partners, a number of basic goods
Через партнерів ми надаємо базові речі – від каністр і резервуарів для води до відновлення насосних станцій.
from jerrycans to uh, restoration of water systems and lines for strengthening
У багатьох громадах та муніципалітетах пріоритетом є саме ремонт або відновлення трубопроводів і енергетичних систем, необхідних для роботи водної мережі. Як гуманітарний підрозділ Є С ми насамперед підтримуємо сім'ї, які безпосередньо постраждали від війни.
rehabilitation of pipes and all energy related affected the.
Щороку від десяти до п'ятнадцяти відсотків загального бюджету гуманітарної допомоги Є С спрямовується саме на проєкти, пов'язані з водопостачанням в Україні. І тут все – від систем водоочистки до капітальних зрушень.
Наші міжнародні партнери допомагають в різний спосіб. Ми відчули таку допомогу через покращення енергопостачання, через генератори ті самі, через додаткові акумуляторні потужності.
Генератори забезпечують роботу насосних станцій. Відповідно, коли електрика зникає, подача води до будинків не зупиняється. Але є й альтернативні рішення, як ось тут, на Херсонщині. Після окупації місцеві жителі залишилися без води і світла. Питну воду носили у відрах, купували пляшки, розвозили її машинами.
На півдні України без води життя взагалі важко уявити. Водопостачання – це головна умова для нашого виживання.
Коли ці населені пункти звільнили, ситуація була буквально катастрофічною. Все від водогонів до насосних станцій серйозно пошкоджене. Потужностей генераторів не вистачало, але й тут рішення знайшли.
Дана станція одна обслуговує один насос. Сумарна потужність вісім з половиною кіловат, а насос у нас потужністю чотири кіловати.
Панелі живлять насоси, які качають воду зі Жданівського водозабору, єдиного джерела для всієї громади. Акумулятори заховані у спеціальних боксах із системою обігріву.
Ми знаємо, що акумуляторні батареї, які використовуються на сонячних панелях, вони дуже бояться холоду. Тому була розроблена і дешева, і в той же проста, і в той же час ефективна система. Елементи на, на нагріву, а, бок, а сам бокс запобігає виходу тепла і вивітрювання в зимовий період.
І це дозволяє використовувати сонячні станції навіть в холодну пору року. Завдяки таким рішенням вдається не лише відновлювати водопостачання в постраждалих від війни регіонах, але й реформувати галузь і запроваджувати європейські стандарти.
Навіть є такі випадки, коли системи водопостачання, водопідготовки, вони навіть стають кращими, ніж до воєнного часу.
Попри великі масштаби руйнувань, підтримка Євросоюзу, як екстрена, так і довготривала, не припиняється.
While uh, there is a current crisis uh, globally, uh, I think the, thanks to the solidarity of the European citizens and member states, uh, the quantity of funding uh, increased over the year, and we already allocated for twenty twenty-five all the funding needs of the preparation of the winter season.
Попри глобальну кризу, завдяки солідарності громадян і держав-членів Є С обсяг фінансування зріс. Європейський Союз продовжує надавати Україні важливу фінансову підтримку. Це вагома частина нашої спільної ролі – забезпечити довгострокові рішення для країни.
Попереду ще сотні зруйнованих водогонів, свердловини станцій, які треба відновлювати. Робота кипить, адже поки є вода, є життя, а значить, буде й відновлення.
Укрзалізниця – стратегічна транспортна артерія України. Аби підтримати її стабільну роботу, вісімнадцять газопоршневих електростанцій передав Україні Фонд енергетичної підтримки України. Він управляється секретаріатом енергетичного співтовариства за співголовування Європейської комісії. Це устаткування практичне, ефективне і дуже гнучке рішення в умовах прицільних російських атак на енергетичну інфраструктуру України.
But what is important, this, this
Що важливо, ці потужності будуть дуже гнучкими, тож вони можуть працювати разом не лише, скажімо, з вугільною генерацією чи атомною генерацією, і вони можуть постачати електроенергію в години пік, але також, що важливо в середньостроковій перспективі, вони можуть чудово співпрацювати з періодичною генерацією з відновлювальних джерел енергії.
Закупівля і поставка цих установок загальною вартістю двадцять один з половиною мільйон євро стали можливими завдяки внеску Великої Британії до Фонду енергетичної підтримки України. Велику допомогу українцям на горизонтальному рівні також надають країни-члени Є С. Про це далі в короткому дайджесті.
Швеція і програма розвитку ООН передали Україні десять міні-лабораторій для оцінки шкоди, завданої війною довкіллю. Всередині є дрони для безпечної екорозвідки, пристрої для відбору проб ґрунту і води, а також холодильні установки для зберігання зразків. Мобільні лабораторії для фахівців Державної екоінспекції, які працюватимуть у постраждалих від бойових дій регіонах.
It's an honor for me to be here today and be part of this uh, handover of this important equipment.
Для мене велика честь бути тут і бути причетною до передачі цього важливого обладнання. Це не просто техніка, це інструмент для вдосконалення екологічного моніторингу в Україні.
Since the early nineties, when Ukraine became uh, the first.
сто п'ятдесят тисяч євро на підтримку української енергетики надає Естонія. Про це заявив міністр закордонних справ країни Маргус Цахкна. Гроші на зміцнення критичної інфраструктури. І це додатково до семисот тисяч євро, які Естонія виділяла на ці потреби раніше. Іспанія передасть Україні сімдесят генераторів. Обладнання найближчим часом прибуде на Сумщину та в інші постраждалі регіони. У перспективі країна також надаватиме підтримку іншим містам і областям. Це обговорили урядовці обох країн і вже зараз допомагає у реабілітації українських дітей.
Барселона сьогодні відкриває вам свої двері, відкриває вам своє серце. Ми також хочемо дізнатися більше про українську культуру і її людей і мати можливість простягнути вам руку допомоги.
сорок мільйонів євро щороку надаватиме Україні Чехія. Кошти будуть спрямовані на відновлення. Програма почне діяти з наступного року і аж до дві тисячі тридцятого. Витрачатимуть ці гроші на гуманітарні та інфраструктурні проєкти.
Гуртом підтримати українську економіку у важкі часи війни. Новий пакет програм схвалено на засіданні керівної ради Української інвестиційної платформи. Воно відбулось під головуванням Європейської комісії і за участі країн Є С, представників Європейського парламенту, української влади. Уперше брала участь і Норвегія. Отже, за результатами домовились розділити сфери відповідальності. Європейський інвестиційний банк візьме на себе проекти щодо доступного житла, відновлення і модернізації водогонів, залучатиме західних приватних інвесторів до великих проєктів в Україні. Міжнародний банк реконструкції та розвитку підтримає сільське господарство, відбудову, логістику, системи охорони здоров'я, наприклад, модернізацію лікарень. А от нідерландська фінансова компанія Cardano Development надаватиме цільову підтримку нашим дрібним фермерам і невеликим агропідприємствам, щоб укріпити агропродовольчий сектор, ну і відкрити нові можливості для бізнесу. Як українські підприємці вже розвивають свою справу завдяки європейській підтримці, зараз розкажемо.
Так виглядає початок робочого дня у цьому ковбасному цеху. Це невелике підприємство у Пирятинській громаді, що на Полтавщині, запрацювало лише кілька місяців тому.
Де механічний цех, тут, скажімо так, серце нашого заводу.
Нині тут виготовляють і ковбаси, і сосиски. Асортимент, аж очі розбігаються. Понад чотири десятки різновидів. І на цьому не планують зупинятись.
Зараз ми ще будемо тестувати сирокопчені та сировялені ковбаси.
Утім, цього всього могло і не бути. Розпочати бізнес з нуля, та ще й коли війна у розпалі, дуже ризиковано і витратно. Але на хорошу ідею відгукнулись європейці і надали підприємцям грант.
Якби не грантові кошти, ми б і не починали. вісімдесят відсотків обладнання, яке тут стоїть, це закуплено за кошти гранту.
Сировину для продукції купують у сусідніх селах. Незважаючи на те, що підприємство тільки набирає обертів, готові вироби вже знані на всю область.
Якщо ми пишемо, що там натуральне м'ясо, то воно дійсно натуральне м'ясо. Ми навіть своїм клієнтам пропонуємо надати доступ до камер, якщо хочете, спостерігайте.
Цей ковбасний цех працює не лише завдяки європейським грошам, а й за європейськими стандартами. У планах продукцію продавати і за кордон, так щоб інвестиції повернулись до тих, хто їх надав у вигляді смачної і якісної української продукції. Але це підприємство далеко не єдине у Пирятинській громаді, яке отримало підтримку Є С.
Within the framework of the Ukraine facility, which
В рамках механізму підтримки України, який становить п'ятдесят мільярдів євро, підтримка бізнесу є значною його частиною. Ми виділили Україні понад один і два мільярди євро на підтримку бізнесу та інвестицій. У випадку з Пирятинем це був майже один мільйон євро.
Підприємці мають змогу не лише купувати обладнання, а й розширювати свій бізнес, створювати цілі ланцюги різних, але взаємопов'язаних виробництв.
Невдовзі із цих величезних молочних чанів з'являться крафтові сири. Але цей бізнес починався аж ніяк не в цьому цеху, а на землі.
Місцеві, зазвичай місцеві е, мешканці побачили розвиток і принесли нам паї.
Щойно паї почали використовувати, завели корів. Нині на цьому господарстві їх вже близько семиста. І далі у власників постало питання, а що ж робити з тим величезним обсягом молока, яке вони дають? Так з'явилась сироварня.
Така цепочка складається в тому, що ми маємо максимально якийсь дохід з одного гектара землі. Приблизно там вісімнадцять тонн молока. Ці вісімнадцять тонн молока, якусь частину її переробити, цю перероблену продукцію продати у своїх же фірмових магазинах.
Плюс до всього, сама земля не стоїть порожньою, на ній вирощують зернові. Частина врожаю йде на корм для тих же корів, а зрештою виготовляють борошно.
Попадає сюди пшениця, і цей механізм, це муковольний цех, ми можемо назвати, міні-завод, значить, по виробництву муки. Його потужність по технічному паспорту складає шістдесят тонн на добу.
Завдяки європейській підтримці власники цього бізнесу змогли покращити не лише технологію збору врожаю, а й зберігання самого зерна.
Ми придбали обладнання для закладання, зберігання зерна в рукава. І другий механізм невеличкий такий, який бере ці рукава і викачує це зерно, забирає, йде на відгрузку.
Невдовзі борошно, виготовлене тут, теж поповнить асортимент місцевих магазинів. Тут продають усе, що виготовляють у Пирятинській громаді – від сирів до ковбас. Прилавки буквально ломляться від локальних продуктів. Таких бізнесів у громаді нині чимало. Головна ставка на розвиток. А це, відповідно, нові робочі місця, поповнення бюджету і достаток родин, які тут живуть. Але чому саме Пирятин?
Цей грант був виграний нами ще до початку повномасштабної війни. Упор на продовольчу безпеку і переробку продукції сільського господарства.
Кредити, грантова підтримка, технічні консультації. ЄС вибудовує систему, де йдеться не тільки про гроші чи обладнання, а про повну інтеграцію українського бізнесу у європейський ринок.
We have our, our flagship program, E U for Business, Step into E U, uh, that
Ми маємо нашу флагманську програму Є С для бізнесу «Крок до Є С», нова фаза якої буде підписана дуже скоро.
will be signed very soon, where, where E U contribution is, uh, twelve million euro.
Внесок Є С становить дванадцять мільйонів євро. Ця програма буде зосереджена на посиленні інтеграції бізнесу України з Є С, щоб створити потенціал і можливість для української сторони отримати доступ до ринків України або Є С вже зараз, а ще більше, коли Україна вступить до Є С.
Germany, Norway, uh, and Germany, where and this program will, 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 will focus on, on, uh, on strengthening uh, Ukraine's, uh, Ukraine's business.
Підтримка бізнесу – один із ключових напрямків Є С. Вона вже охопила майже п'ятдесят тисяч малих і середніх підприємств. І це найкраща інвестиція у відновлення і майбутнє, яке Україна попри війну вибудовує разом із партнерами.
Це був проект «Щоденник відновлення» про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за партнерства з Є С.